Здрастуйте! Рада, що ви завітали на мій канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні підготувала відеорецепт вологого шоколадного торта європейський. Вишуканий, стриманий, елегантний. Поєднання шоколадного і апельсинового смаків – це дуже смачно. Шоколадний бісквіт. 5 яєць збити з дрібкою солі і цукром 200 г. Змішати 1 чайну ложку розпушувача і 1 чайну ложку амонію. Борошно 200 г змішати з какао 50 г. У збиті яйця акуратно вмішати суміш розпушувачів, 130 г молока кімнатної температури або трішки теплішого, 60 г олії. В кінці просіяти і вмішати борошно з какао. Вимішати до повного об'єднання. Вилити у форму 24 см діаметром. Випікати при 170 градусах 50-55 хвилин. Апельсинове кремю. Потрібно 3 апельсина. З 2 апельсинів зняти цедру. Засипати цедру цукром 150 г. Перемнути. Тоді вичавити сік з 3 апельсинів. До цедри додати 3 яйця, 30 г кукурудзяного крохмалю і сік.
Добре перемішати і заварити крем, увесь час помішуючи. Заварена основа має остигнути до кімнатної температури. Тоді з'єднати її з м'яким маслом 250 г. Апельсинове кремю розділити на дві рівні частини. Вилити його у форми, обтягнуті харчовою плівкою знизу. Покласти заготовки в морозилку. Шоколадний крем. 300 г чорного шоколаду і 400 мл вершків від 33% розтопити. Покласти ганаш в холодильник, щоб остиг. 300 г кисломолочного сиру, 3 столові ложки вершків і 100 г цукрової пудри перебити блендером. Кисломолочний сир можна замінити на 250-300 г вершкового сиру. Охолоджений ганаш і 100 мл вершків збити. Додати сир, ще раз збити. Крем готовий. Збірка торта. У бісквіту зрізати верхівку.
Розділити на три частини. Бісквіт по цьому рецепту виходить дуже гарним, з ним легко працювати, пухкий, вологий, водночас не розсипається, а тримається купи. Перший корж закласти у форму з ацетатною плівкою, зволожити його злегка солодкою кавою, змастити кремом. Викласти кільце замороженого апельсинового кремю. Довкола заповнити щілину кремом з кондитерського мішка. Змастити апельсиновий прошарок кремом. Повторити усе так само з другим коржем. Поверх викласти третій корж і поки що покласти торт в холодильник на 1-2 години. До решти крему за бажанням вмішати обрізки з бісквіту. Торт звільнити від кільця і ацетатної плівки. Покрити кремом і покласти на ніч в холодильник.
Дякую за перегляд, всього вам найкращого і чекаю вас знову на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.